Танкісти, всіх вітаю! Ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я зроблю огляд на німецький преміум танк 8 рівня Mittlerer Kpz 68P, який зараз ви можете придбати за 3500 золота у марафоні бойової перепустки. Я розберу його тактико-технічні характеристики, підберу обладнання і підведу підсумок, чи потрібний цей танк вам в ангарі. Не забудьте підписатися та прожати вподобайку. А ми поїхали! І давайте розпочнемо з плюсів танка. Відкриємо характеристики його гармати 120-мм і дивимося на середню шкоду. Тут 400 одиниць з пострілу, що є першим плюсом для цього танка. Наступний плюс — це середнє пробивання броні. В нього основний снаряд ББшка, яка пробиває 230 мм. Вам буде з головою цього вистачати, щоб фармити спокійно. Також в нього є кумулятив, це для більш броньованих цілей. Тут 300 мм, також для середнього танка це є класний показник. Далі ми бачимо середня шкода на хвилину. Ладно, це ми все. Ми зараз плюси обговорюємо, та ладно, далі. Розкид 0,33 і час зведення 2 секунди стокові, також непогані показники, віднесу це все до плюсів. А з прокачаним екіпажем і допайком, який зараз у мене стоїть на танку, у вас буде розкид на 100 метрів 0,3 і час зведення 1,8, що є досить хорошими показниками. Наступний плюс у цього танка — це у нас, до речі, непогана динаміка. В нього максималка вперед 50, задній хід 18 і питома потужність 17, яку ми можемо також розкачати обладнанням. Також до плюсів можна віднести скритність, яка складає 30% нерухомої машини і 23% під час руху. Якщо зараз поговорити про його плюси, то я, відкатавши стрім, дійсно не відчув ніяких проблем з пробиттям. І альфою 400, хоча інколи вилітало і 300, бувало неприємно, але пробиття 230 я кумулятивом практично ніколи не стріляв, можливо, разок стрельнув, а так пробиття вистачило дійсно з головою. Також таких ось проблем з динамікою не відчув, все вроді нормально. Ну і скритість також непогана. А тепер давайте перейдемо до самого солодкого – мінуси танка. Першим і найвагомішим мінусом цього танка являється його середня шкода у хвилину, яка складає всього 1600 одиниць. Це катастрофа для цього танка, і зразу всі його плюси перекриваються оцим одним мінусом. Наступним мінусом танка являється, як не дивно, його кути вертикального наведення. Як зазначено на сайті Wargaming, коли швидкість машини падає до 30 км в годину, спрацьовує його пневматична підвіска, яка нахиляє корпус, і кути нахилу гармати змінюються з мінус 5 градусів до мінус 9 градусів. В принципі, воно має працювати як в СТБ-1, в якого підвіска працює прекрасно, але в цього танка вони налаштували щось не так, коли у вас швидкість зменшується до 30 км і нижче, підвіска починає спрацьовувати і ваш приціл дьоргає просто уверх-вниз, і ви не можете його ніяк спіймати, тому ця підвіска йде також в мінус характеристик цього танка. І якщо ви думали, що танку підвезли хорошу стабілізацію, то ви помиляєтесь, стаби цього танка також немає.
Продовжимо переглядати його мінуси, і наступний мінус – це живучість, яка складає всього 1300 одиниць міцності. Зробили б йому хоча б 1400, ну навіть 1450 дали б, це не стало б імбою, але хоча б чуть-чуть легше йому стало розмінюватись. 1300 одиниць занадто мало. А тепер, ні, давайте ще пропустимо його бронювання, подивимося ще огляд. Огляд 439 є не максимальним, тому це також відноситься до мінуса, не критично, але хотілося б як мінімум 440+. А тепер давайте підійдемо до самого солодкого бронювання нашої машини. Дивимось на 3D-модель нашого персонажа, вибираємо снаряд ББшка з 230 мм, його ж пушечка, і переглядаємо бронювання башти. Дивимось, тут є 280 мм, 300, 400 навіть міліметрів плюс, десь, бачите, в цих скосах зверху 100 плюс 400, але опускаємося чуть нижче і бачимо 97, 95, немає навіть 100 мм в масці, от 100 мм, 190, 70, 100, 98, під маскою, навіть 30 мм тут є бронювання маски. Просто вам хто не плюне в маску, в башту, вас всі проб'ють. От щочки башти, бачите, 130, 140. Цей танк буде танкувати просто один постріл з 10. В принципі, як я вчора грав в random, в мене кожен другий постріл мене пробивав. Там, не знаю, один постріл на 8, на 9, один постріл, можливо, в бою був, що мене не пробили, це на шару. А так, тут все пробивається ББшками, нагадую, вас танки будуть пробивати 7 і 6 левела. Тут ВЛД нічого не танчить, по 100 мм, 130, 120, борта, як ви будете ставити борт, вас просто будуть в каток пробивати. Ну, танк і броня, оцей танк і броня — це зовсім різні речі. Танк по броні просто один з найгірших, <laughs> яких я бачив. Тому броню ми не одобряємо на цього танчика. В танка також, безумовно, є красивий 3D-стиль, який можна віднести до плюсів і до мінусів. Зараз поясню чого. Плюси цього стиля, що він такий унікальний, при попаданні по вас у вас підсвічується танчик там синеньким кольором, плюс звуки при попаданні, все таке. Але мінуси цього стиля, що танк стає набагато габаритнішим і у вас легше попасти. А також, коли ви будете довго грати на цій машині і кожен раз, коли у вас попали, і у вас буде оцей звук розбитого скла, це почне дратувати. Тому стиль не такий вже і однозначний. І його важко віднести до плюса або до мінуса. Давайте перейдемо до варіантів обладнання на цю тачку. А варіативність тут все-таки присутня. Я надіюсь, у вас вже є трофейне обладнання. Обов'язково вибираємо трофейний досилач, ставимо його. Бачимо, у нас ДПМ уже виріс на 2000 середньої шкоди на хвилину. Ух! Наступним я катав з стабілізацією, тому що стаби тут не вистачає, але мені не вистачало. Також третій слот може бути різний. Хтось ставить трофейну вентиляцію, хтось ставить трофейний приціл.
Можна також турбіну ставити, можна ставити трофейне загартування. Наприклад, якщо у вас є два варіанти збірки, я б, наприклад, ставив трофейний досил, трофейний стабілізатор і трофейний приціл. У вас виходить розкид на 100 метрів 0,27, середня шкода на хвилину 2000 одиниць. А якщо, наприклад, у вас є ще варіант на обладнання, то ви можете поставити трофейний досил, наприклад, загартування і турбіну. Можна ставити трофейний досил, турбіна, стабілізатор. Тут все на ваш смак, що вам більше всього підійде, але тут можна багато чого міксувати. І вентиляцію, і досил, і приціл, і турбіну, стабілізатор. Якщо вам стабілізація вистачає, то ставте досил, можна навіть поставити загартування і турбіну. Отакий варіант для вас психа-вбивці в random. Я, наприклад, для себе краще вибрав на нього вибирати як трофейний досилач, покращений трофейний приціл і стабілізатор також трофейний. Це в мене буде тупо танк-снайпер. Ще можна сказати декілька слів про фарм цієї машини. Фармить вона непогано, тому що пробиття в неї 230 мм, ББшкою, основним снарядом, тому вам вистачає в random. Накидуйте десь 2000 плюс до 3000, ви фармите там 100 тисяч плюс, але насправді це не так і легко і накидати на цьому танчику цей урон, тому фарм він якби є, але його <laughs> важко дістати. Давайте підведемо підсумок. Насправді незрозуміла концепція машини. В танка є пробиття, точність, непогана альфа, скритність і динаміка. Але водночас немає броні, стабілізації, хітпойнтів, ДПМу і незрозуміла пневмопідвіска. Коли я пробував грати на ньому як на танку першої лінії, то суперники мене просто не відчували і легко вбивали. Коли ти стоїш позаду своїх союзників, вроді стає комфортніше, але в тебе немає такої блискавичної швидкості польоту снаряда, наприклад, 1300-1400, хоча для ББшки, яка є в цього танка і швидкість 1150, також це непогано. А зі своєю КДшкою в 11,5 секунд ти можеш просто нічого не встигнути, коли твої союзники летять вперед, це турбоперемога, а ти стоїш позаду і просто нічого не встигаєш. Загалом я не рекомендую цю машину для покупки. Якщо у вас є золото, то краще його приберегти для чогось кращого. А ви пишіть в коментарях, отримали ви цю машину чи ні, і якою вона, на вашу думку, є сильний апарат чи повний кал. На фоні, до речі, ви можете бачити мій найкращий бій зі стріма, який я зіграв на цій машині в 3800 урона. Всім приємного перегляду і побачимось!